Дрон збоку прямо в мене. Рука сразу улетіла. Я ще подивився, вона так покрутилась, попрощалася зі мною. <laughs> Я думаю, чия то рука. Я поворачую голову, а то моя рука. Наліво передвигаюсь, дивлюсь, моя нога перебита. А машина же ж горить. Ще трохи і Б К почне взриватися. Закинули мене біля кладбища, і тут боєприпаси почали взриватися. Ну і так дивився, як осколки надо мною літають. Ну так в мене нічого і не попало. Я думаю, повернутися обратно в військо. Поки є змога, можна побільше окупантів забрати з собою, бо вони позабирали наших хлопців дуже багато. Під Покровськом це я і отримав поранення. Село Желанне було.
У вас висока ампутація.
Да, корсет. Він розбирається тут. Його можна на дві частини розділити. Так.
І ви даєте лівою рукою раду.
Да, от. Сняв, одів. Тільки одівати його вигинати треба. Так, бо невдобно. Одів, зафіксував його. І все. А так уже можна по ступенькам підніматися. Це ти хочеш, щоб мене завтра не виписали, да? На таких ампутаціях без милиці не ходять. В таз іде. У мене ж нема ніякої кості, одна тазова кость. І туди йде навантаження. Якщо б я і не згинав, я б вже упав. <laughs> Фух. Все, двадцять хвилин. Треба відпочити. Сидіти невдобно. Воно давить везде.
Сергій, а як так сталося, що ви опинилися у війську? Це була мобілізація, коли це було? Це був контракт?
Я пішов по контракту. У мене брати пішли перві у двадцять другому році. У мене два брати пішли воювати. Ну, а потім я пішов в грудні.
Грудня двадцять другого?
У грудні двадцять другого, да. шостого грудня я вже був на навчанні тут, у Львівській області.
А скільки років мали?
двадцять чотири.
То вас могли не...
Могли, да, не мобілізувати. Територія моя окупована. Прийшов ворог на мою землю. Я і за братами пішов захищати Україну. Багато з моїх вже немає в живих, з ким ми контракт підписували. Бувало такі випадки в Бахмут, я по ньому перший раз попали. Я виїхав перший на позицію, а потім у нас був трьохсотий і виїхав док. Він зі мною на навчанні був тут в Немиріві.
Виїхав забрати трьохсотого, і їх всіх забили вогами. Перший його виїзд був. І все, двохсоті. Налаштував так, що це війна, без потерь нічого не буває.
А ви в окопах п'ятдесят чотири дні були?
Ми переміщались то вперед, назад, ми самі виходили на точку цю ж евакуації, козак кожного дня і кожного дня нас обстрілювали касетками, градами, мінометами. Ми виходили собі воду брати. Під'їжджала машина до точки евакуації, скинула. Ми з рюкзаками піднімалися на гору цю Кліщіївську, забирали їсти, сухпаї, воду і спускалися вниз. І так кожного дня. У кожного свій графік був. Боєприпаси нам ще далі скидали, ми ходили пішком по них. Багато ще таких випадків було. Це був в дев'яносто третій бригаді ще, Холодний Яр. В Кліщіївці були. То я просив, до мене хлопці спускались на заміну. Я був на рації тоді. І вони не встигли добіжати, їх мінометом розвалили. І ми вибіжали з хлопцем. Лисий в нього позивний був, теж Запорізької області. І затягнули першого ангела. Ангела затягнули в яму. Давай надавати медичну йому допомогу. У нас шини такі, шини ставляться на ногу, коли скріпляються. І шин у нас цих в аптечці не було, а в нього нога була повністю перебита. Ну, що ми взяли? Спочатку стрейчем обмотали йому ногу. Там двері у нас дерев'яні такі були. Їх розбили, скріпили ногу. Потім я дізнаюсь, що там ще один Артем. Виходжу на рацію. Артем тоді виключався просто. І Артем виходить, він каже, я сирота. У мене нікого нема, каже, хлопці, я жить хочу, витягнути мене. У нас шість чоловік було в групі, дивилися друг на друга. Ну, я ходив. Получається, я як самий молодший взяв, вибіжав туди. І опять почали артилерію крити. Я підбігаю до Артема, я його еле по рації знайшов. На рацію виходив раз десять, поки не почув, де він, ну, де рація шумить. Я підбіжав, він вже, ну, виключений був. Я його там, де воронка була, де міна впала, я його взяв за бронік і стачив цей, у воронку цю. Потім же ж опять почали гради бити, я спускаюся вниз, забігаю в підвал, кажу, хлопці, він тяжелий. Типа я його сам не потащу, а він сто десять кілограм, пішли хтось со мною. Лисий. Вибіжав, ми його дотащили до підвала, стащили вниз. Просили евакуацію, евакуацію, сказали, не буде. Ждать до ранку.
Ну, ми ждали. В чотири ранку ми вже прийняли рішення їх витягувати на собі. А Кліщіївська гора, вона дуже висока. Ангел легкий, його швидко дотащили. Положили наверху, на точці евакуації, там хлопців так багато лежало, накритими вже пленками. Спустилися вниз на зв'язок. Тоді давай Артема тащить. Винесли на евакуацію теж під вогнем. І ми Артема це витащили, спустились на низ на зв'язок і кажуть, що він всього двісті. десятого серпня.
десятого серпня двадцять
четвертого. Це я був вже в Скалі. Я приїхав з відпуска, я должен був йти навчатися на молодшого лейтенанта. Документи підготавлювали на мене в артилерію сюди, у Львові. Підійшов комбат до мене, каже, треба боєприпаси відвезти на точку. Хто поїде? Ніхто не захотів їхати. Я кажу, поїхали. Він підійшов до мене, каже, поїдеш зі мною? Та поїду. Сіли і поїхали. В селі Желанном побачив танк, стоїть посередині дороги. Я дивлюсь, посередині дороги ще полоса така була з-під солярки. Вони бак підбили, в танки, танки став. Ми підбігаємося до цього танка на машині. Тільки під'їжджаємо, тут нам кажуть, що дивіться, хлопці, по радійки, обочина замінірована. Ну, ми по обочині помалу проїхали, тільки набирати оборони, о, обороти. І якраз дрон збоку, прямо в мене. Вони тільки тоді почали літати на оптоволокні, рука сразу улетіла. Я ще подивився, вона так покрутилась, попрощалася зі мною. <laughs> Я думаю, чия то рука. Я поворачую голову, а то моя рука. У мене тут два турнікета висіло на бронежилеті. Я сриваю один турнікет, налажую собі на руку, затягую його і питаюсь вийти через праву двері. Я їх вибивав, вибивав, так і не вибив. А хлопці ті, які їхали зі мною, вони розбіжались, то що у нас боєприпаси ззаді і машина загорілась. Беру автомат, через переднє стекло викинув автомат. І давай на ліву сторону передвигатися. На ліву передвигаюсь, дивлюсь, моя нога перебита. Я сриваю цей турнікет, накидаю на ногу, затягую, вона десь отут була перебита в мене. На ліву сторону повзу, а машина ж горить. Ще трохи і Б К почне взриватися. Я відкрив цю ліву двері, випадаю тулубом на землю. Нога у мене остається на е, сидінні, і воно так, коли я випадав тулубом, воно так оп, на мене і склалось. Хлопці побачили, що я випав. Вони десь сиділи, не знаю де. Хватили мене, і тащили, закинули мене біля кладбища, і тут боєприпаси почали взриватися у нас.
О, думаю, з, маш... з машини виліз, а зараз боєприпасами доб'є. Ну і так дивився, як осколки надо мною літають. Ну так в мене нічого і не попало. Надо було мене через поле протащити до села, до укриття якогось. То, що тут танк підбитий, у нас машина горить, вони зараз будуть по-любому туди бити, та вони і били, коли Серега біжав. І мене давай тащить через це поле. І хлопці же ж визвали евакуацію. Евакуація сказали, не буде, то що машин нема, всі на виїзді. І хлопці своїм ходом мене забрали. Приїхав доктор, загрузили мене в машину і повезли на Покровськ. Я коли під'їжджав вже до Покровська, і все, я вже, вже вмирав. І потім проснувся я в Дніпрі, в Мечникова.
То скільки ви часу були без свідомості?
двадцять чотири години десь. В Черкаси я тільки приїхав, і все, і в один день мені сказали, треба відрізати ногу. Каже, ми її можемо спасти, але ви на неї ходити не будете. Взяли мені, відрізали ногу і мене переправили на Київ. В Києві я дві неділі полежав, мені пересадку кожі зробили, дві операції. Потім мене з Києва переправили на Тернопіль. Мені тільки чистку, типу, ноги робили. І оттуда, виходить, подав заявку Superhumans. Оттуда приїхав сюди. І мені зробили дві операції, зашили. І все, нога почала заживати.
Як вам вдалося витримати п'ятдесят чотири дні на позиції в Кліщіївці, бачивши все?
Мотивація виграти війну. Да. Хотілося б повернути свою територію окуповану. Та я дивився, у мене фотографії доньки були. Ну, все для неї старався. Ну, я і вийшов оттуда. Живий. А це оберіг волонтери привозили.
Це ж давно у вас?
Ну, да, з двадцять другого року. Це як поцепили, знімали тільки коли в Дніпрі привезли після поранення. Його стирали, бо було в крові. <laughs> Він зі мною везде був. В Бахмуті, в Авдіївці. Я думаю, повернуться обратно в військо. Інструктором піду. Да, для мене те місто держить. Поки є змога, можна побільше окупантів забрати з собою. <laughs> Поки ще, ще, ще живий. Бо вони позабирали наших хлопців дуже багато. Реабілітація закінчиться. Я хотів подарувати найкращому центру Superhumans наш прапор чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скала».